Вітаю! Давай разом промовимо ранкове привітання. Ранкове привітання. Швидше вигляни в віконце. Посміхається там сонце. Значить, час уже вставати. Постіль свою заправляти. Прокидайся, не лінись. Всім, хто поруч, посміхнись. І вперед назустріч справам. Хай буде день цей дуже вдалим. Розглядання ілюстрації С'юзен Віллер. Розглянь картину, яку намалювала художниця С'юзен Віллер фарбами. Ми бачимо гарну кімнату. Всередині кімнати є шафка з книгами та речами, камін, столик з квітами у вазі, чашка, ножиці. Хто ж живе у цій кімнаті? Тут живуть зайчиха мама і маленьке зайченятко. Ось він на портреті. Які красиві квіти подарувала зайченя мамі. Зайчиха нюхає квіточку. Як приємно пахне. Радіє зайчиха своєму зайченяті, квіточці. Дивиться вона за віконце. На вулиці сонячно і тепло. На городі достигають зелені капуста, цибуля і салат. Буде чим поласувати. Всередині кімнати мама зайчиха. Зовні на вулиці город з овочами. Ось таку історію намалювала художниця С'юзен Віллер. А знайди маму зайчиху, зайчика на портреті. Відшукай за віконцем город і зелені овочі. Покажи, як ти вдихаєш запах квітів. Розглядання ілюстрації за книгою малюка. Розглянь уважно малюнок. Назви все, що всередині коробки.
Про те, що знаходиться біля коробки, що можна сказати? Назви ці іграшки. Знайди та назви ту іграшку, яка є і всередині, і ззовні коробки. Що є всередині кімнати? А що ззовні? Знайди на малюнку котика. Що бачить котик? Де знаходяться ці предмети? Як гадаєш, а чи бачить котик те, що ззовні? Назви те, про що можна сказати, знаходиться всередині. Назви те, про що можна сказати, знаходиться ззовні, на вулиці, за вікном. Молодець! До нових зустрічей!